Усіх вітаю! Пропоную до вашої уваги тест сонячної панелі від EcoFlow двісті двадцять ват. Вона приєднана до зарядної станції теж від EcoFlow River два Pro. Ось що вона зараз видає в таких умовах. Зараз липень місяць. сто сімдесят сім, сто вісімдесят вісім, сто, ну, міняються показники. сто сімдесят шість, сто вісімдесят два вата. І зараз я її порівняю від Dokio. сто ватна, зараз її порівняю. Такі ж самі умови для панелі Dokio. Вона теж приєднана до EcoFlow River два Pro. Ось що вона видає. Ну, сорок три, сорок шість, сорок дев'ять ватт. Зарядка йде. Ну, цієї енергії мені для моїх потреб недостатньо, так як я беру на свої відпочинки на природу і на риболовлю холодильник компресорний. Мені треба більше енергії, щоб генерувалося. Може, мій огляд, коротенький тест був комусь в нагоді. До побачення.